Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Останнім часом українська влада постійно порушує питання саботажу роботи зернового коридору з російського боку. У спільній заяві міністра закордонних справ Дмитра Кулеби і віце-прем'єра з відновлення України міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Олександра Кубракова йдеться, що представники Р Ф у складі так званих інспекційних груп при спільному координаційному центрі у Стамбулі вже фактично півроку системно затримують огляд українських суден, пише видання «Урядовий кур'єр». Посилання в описі до відео. Далі мовою оригіналу. Не оминає цієї важливої теми і глава держави. Понад тринадцять мільйонів тонн аграрної продукції, яка мала йти на експорт, не може вільно проходити через протоку Босфор. Ще десятки мільйонів тонн чекають на те саме. Наші порти, залучені в експортній зерновій ініціативі, працюють лише на половину потужностей. І таке відбувається лише тому, що Росія гальмує реалізацію експорту, тримає судна в очікуванні інспекції, заявив нещодавно президент України Володимир Зеленський. Як повідомляють у Мінвідновлення, минулого тижня черга у протоці Босфор наблизилася до ста сорока суден по обидва боки через спеціальне затягування російською стороною перевірок. Щодня з десяти перевірок відбувається менше як половина. А ВООН вже підрахувала, що в середньому з моменту виходу судна з українського порту до повного проходження інспекції минає десять-чотирнадцять днів, хоч трапляється, що такі перевірки відбуваються впродовж цілого місяця. Дуже складний зворотній рух українських суден з різних країн до портів Одеського регіону. За підрахунками фахівців, очікування екіпажів суден у Босфорі може тривати до кількох тижнів. Загалом судно повертається до рідних портів упродовж місяця. І зрозуміло, що це відбувається з вини російських інспекторів. Абсурдність у діях росіян, які беруть участь в таких перевірках, дійшла межі здорового глузду. Їхні інспектори встановили для себе спеціальний графік роботи. Замість повного восьмигодинного робочого дня, як у спеціалістів інших держав, вони працюють лише по п'ять годин на день, з десятої до п'ятнадцятої. Цілком зрозуміло, що після п'ятнадцятої години вже жодного судна із зерном не перевірятимуть, а вони стоятимуть, очікуючи нового робочого дня росіян. Нещодавно фахівці ООН оприлюднили цікаві цифри, аналіз яких дає змогу зробити впевнений висновок. Кількість морських суден із зерном та іншою сільськогосподарською продукцією, які виходять з місця дислокації зерновим коридором, з кожним місяцем невпинно падає. Якщо у вересні дві тисячі двадцять другого року таких кораблів було понад двісті десять, у жовтні приблизно сто вісімдесят, у грудні не більше як сто двадцять, а в січні дві тисячі двадцять третього трохи більше як вісімдесят. Складність цього процесу полягає в тому, що, за словами керівниці Об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталії Гуменюк, російсько-окупаційні війська всіляко намагаються зашкодити роботі портів Миколаївської області, ретельно обстрілюючи її з Кінбурнської коси. Порти Миколаїв та Очаків не можуть брати участь у відвантаженні та транспортуванні зерна до споживачів Європи, Азії та Африки. Як Україні діяти надалі? Як можуть розгортатися події навколо зернового коридору? Передусім, власники Суден та вантажів мають бути впевнені в безпеці пересування до Босфору. Без цього їхні кораблі та вантажі не застрахує жодна страхова компанія, а дії Росії підривають таку впевненість, як вважає голова правління Інституту чорноморських стратегічних досліджень Андрій Клименко. Цю проблему можна розв'язати шляхом конвоювання суден кораблями країн-партнерів, а державою, яка б могла це гарантувати, може стати Туреччина. Ердоган уже поставив ультиматум Путіну. Марина Маринич зазначає, що сценаріїв подальшого перебігу подій після дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, саме до цієї дати було свого часу пролонговано чинність зернового коридору, може бути кілька. Перший варіант – зернову угоду буде продовжено і доповнено миколаївськими портами. Другий – угоду буде продовжено із зростанням темпів інспекцій. Третій – її буде продовжено, але темпи інспекцій не зміняться. Четвертий – угоду продовжено, але темпи інспекцій уповільняться. І нарешті останній – зернову угоду не буде продовжено або відбудеться її переривання недипломатичним шляхом. Тобто триватиме воєнна ескалація. Найбільш ймовірним вважається сценарій номер три, за яким відвантаження зерна з українських портів буде й після дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, але Росія стримуватиме темпи перевірок у Стамбулі. Варто нагадати, що в наступні місяці обсяги експорту з України знижуватимуться ще й з природних причин, зазначає Марина Маринич. За її словами, це станеться через сезонне скорочення запасів, передусім ячменю та пшениці. А в товарній структурі експорту зерна зростатиме частка кукурудзи, експортний потенціал якої використано лише наполовину. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.